В Ужгороді секретаря суду пограбували на понад мільйон гривень. Зловмисники підібрали ключі до замка і винесли з квартири дев'ятиповерхового будинку гроші та коштовності. Як повідомила постраждала тридцятидвохрічна ужгородка, злочинці поцупили з квартири двісті тисяч гривень, сорок тисяч доларів та золоті вироби – сережки, перстень з сапфірами та персні з діамантами. Зловмисників розшукує поліція. Відкрито кримінальне провадження. На запитання, звідки у працівниці суду такі статки, жінка відповіла, що отримала кошти від батька, свого хлопця та ще й заробляє сама.
А в нас лише одне запитання. Дозвольте, а звідки ну, велика сума грошей? Звідки у вас ця сума грошей? Можете сказати?
Батько ми дав, пацан ми дав, заробляю.
Завдала дана крадіжка досить значної матеріальної шкоди потерпілій. Там вкрали двісті тисяч гривень, сорок тисяч доларів, а також золоті прикраси викрали. По даному факту ми вже розпочали кримінальне провадження за частиною п'ятою статті сто вісімдесят п'ятої. Це є крадіжка в особливо великих розмірах. Проводимо досудове розслідування.